Черговий сільський голова Коломийського району склав свої повноваження. Цього разу це зробила очільник Матеївцівської громади Ніна Гуменюк. Війт мала бажання допрацювати каденцію до закінчення, однак після нових пенсійних законів вирішила піти на заслужений відпочинок. Подякувати голові за роботу прийшло понад сто п'ятдесят чоловік. Серед них і знімальна група нашого телеканалу.
Матеївецькій сільській раді Матеївецького сільського голови Гуменюк Ніни Адамівни. Заява. Відповідно до статті дев'ятої Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення складаю повноваження Матеївецького сільського голови у зв'язку з виходом на пенсію з тридцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ніна Гуменюк провела останню сесію сільської ради на посаді її очільника. Засідання відбулося у залі будинку культури. Окрім депутатів та членів виконкому, прийшли подякувати війту працівники бюджетних організацій села, приватні підприємці та просто всі, хто хотів привітати голову. Ніна Адамівна зазначила, що йде свідомо на заслужений відпочинок. Однак шкодує, що багато чого зробити ще не змогла.
Це не планова ситуація. І ясно, що в планах було дуже багато зробити. Це, перш за все, капітальний ремонт Перерівської початкової школи, це часткове проведення і продовження робіт по освітленню села, це капітальний ремонт нашого будинку культури в селі Матеївці. Тобто планів багато, ну так сталося.
Сесія все ж розглянула актуальні питання сьогодення населеного пункту. Говорили про виділення земельних ділянок воїнам АТО. Депутат обласної ради Петро Книшук розповів про проекти, які організовує область для громад. Зокрема, зазначив, що за добрих розкладів село має можливість виграти до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Також зазначив, що зараз треба робити все, щоб навколо Матеївців об'єдналися сусідні села.
Реформа місцевого самоврядування. Адже ні для кого не секрет, що будуть громади, будуть об'єднання. Але я би хотів побажати нам, щоб всі громади, в першу чергу, були об'єднані навколо Матіївецької сільської громади, тому що ми маємо для цього всі дані. Ми можемо утримати свою, як то кажуть, інфраструктуру, ми можемо утримати об'єкти соціально-культурного призначення, ми можемо повністю себе утримувати. А крім того, громади, які об'єднуються, шістдесят відсотків прибуткового податку залишається у нас на місці. Тому я вас, як господар, як людина, яка все життя працює на землі, Запрошую до спільної співпраці і щоб ми показали, що наша громада є найкраща не тільки в Коломийському районі, а вона найкраща і в нашій області, і на території нашої української держави.
Останнім питанням сесії стала заява сільського голови про складання повноважень. Дехто в залі навіть плакав, а потім настала черга подарунків та теплих слів на адресу екс-голови. Петро Книшук подякував Ніні Адамівній за добру роботу.
Життєвий шлях Ніни Адамівни – це є яскравий приклад служінню громаді, служінню українському народу. За час своєї трудової діяльності знаю Ніну Адамівну в першу чергу як людину-патріота, як людину чесну, як людину професійну, як людину настирливу, яка на протязі багатьох років користувалася і користується великим авторитетом серед жителів наших сіл, і не тільки наших сіл, а й серед жителів Коломийщини, всього Прикарпатського краю і Української держави. Шановна Ніна Адамівна, дозвольте за дорученням громади щиро подякувати вам за довголітню важку працю, побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, безмежного щастя, всяких гараздів, хай вас обминають всякі біди.
А Ніна Гуменюк запевнила, що й надалі буде допомагати своїм колегам по роботі. Однак тепер матиме час і на свою родину, а найбільше буде віддавати його онукові.
Я дуже рада, що в мене є внучок. Ну і буду займатися і допомагати доньці доглядати внука і, відповідно, по господарстві працювати. Художню самодіяльність я не лишаю. Крім того, сьогодні перерівські молодиці мені подарували полотно і нитки, значить, буду вишивати.
Обов'язки голови зараз виконуватиме секретар місцевої ради, а громада пообіцяла допомагати жінці у цій нелегкій справі. З Матеївців Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».